Ну а тим часом на окупованій території Херсонської області загарбники планують провести інвентаризацію рухомого і нерухомого майна українців. Шукатимуть його так звані спеціальні інспектори. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Детальніше про ситуацію на Херсонщині будемо питати Олександра Толоконнікова, голову прес-офісу обласної військової адміністрації. Пане Олександре, мої вам вітання. Почнемо з безпекової ситуації.
Доброго ранку.
Так, у вас зараз теж в регіоні повітряна тривога, сподіваюсь, ви в безпечному місці. Яка ситуація була за ніч і які загрози є от станом на зараз, на цю секунду?
Ну, за вчорашній день одинадцять людей постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, одна людина загинула, це внаслідок ранкового обстрілу Херсону, прибережної частини самого міста. Там людина зазнала поранення. Рятувальники відкрили вже квартиру. Людина була, чоловік лежав долі на, на підлозі, весь в крові. Його доправили до лікарні, але, на жаль, ті поранення, які завдала йому російський обстріл, були вже несумісніми з життям, і він помер вже в лікарні. Лікарі не змогли його спасти. Також там на місці ще двоє людей постраждали різного степені важкості, отримали, але життю зараз нічого вже не загрожує, лікарі допомогли. Вчора зранку також обстріляли і Комишани. Там троє, трі, троє жінок отримали поранення. Потім близько обіду був скид з дрону на самому Бериславі. Там зазнали поранення двоє цивільних та двоє правоохоронців. Загалом одинадцять людей, тридцять дев'ять обстрілів було за вчорашній день, одинадцять людей постраждали. Сьогодні зранку вже є також повідомлення про одного постраждалого в Понятівці. Поранення отримав внаслідок обстрілу. Також і Берислав знову під обстрілом, але там поки повідомлень про поранених немає. Така ситуація.
Угу. А, Олександре, а, так, на секундочку, перед тим, як перейду до питання, а, Повітряні сили Збройних сил України у себе в офіційному телеграмі повідомили про те, що а, існує загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. А, наполегливо зі знаком оклику просять всіх спуститися в укриття. Загроза застосування балістичного озброєння в цих областях, які зараз червоні. Будь ласка, не ігноруйте. Пане Олександре, до вас повертаюся. Якщо говорити про перебіг тижня, так, ну, умовно, якщо підбити от підсумки цього умовного тижня для Херсонщини, чи бачите ви якісь відмінності, зміни в тактиці, обстрілах, в діях, в цілях ворога?
Ну, якщо брати, мабуть, краще брати два тижні, то за два тижні росіяни просто зосередились, свої обстріли зосередились на центральних, е, центральних площ, площах, можливо, там населених пунктів, і також самому Херсону, і продовжують гатити по о, скупченнях е, людей, скупченнях цивільних людей, скупченнях біля медичних закладів, біля е, супермаркетів, по комунальниках. Тому, якщо і було трошки зменшення обстрілів, то вони просто їх, як кажуть, ну, вони більше своєї цієї, вони більш криваві були саме з цивільного населення. Тому така, мабуть, трошки, ну, це як мій якийсь бачення того, ну і в принципі всі побачили, що для того, що вони зараз, зараз зосередились на вбивстві саме цивільних, цивільного населення.
Угу. А е, що, на вашу думку, от, е, можливо, є пояснення, впливає на е, таку тактику, на зміну цієї, на поведінку ворога?
Ну, мабуть, перш за все, вони продовжують мстити херсонцям, вони продовжують мстити за бавовну, яка там на тому ж самому Криму, на Кримському мості, тут на переправах з Генічеського району. Тобто, ну, наші дуже гарно працюють і по лівому березі, тут, по лівому березі Дніпра, і на дальніх, на дальніх підступах, як кажуть. І вони, мабуть, плани ті, які росіяни строять по підвозу, по логістиці, ці, ця бавовна, яка постійно їм мішає там на, на, на лівому березі, в принципі, в Криму, мабуть, це саме і є та, ну, та причина, по якій вони зараз мстяться цивільному населенню.
Угу. А, Олександре, і про тимчасово окуповані території, е, ну, зга- хочеться згадати, ми почали, в принципі, цю розмову, е, ну, вірніше, підводились до нашої розмови саме от темою про окуповані території, про те, що а, загарбники планують провести інвентаризацію рухомого і нерухомого майна українців. Чи можете ви щось з цього приводу сказати? Так, і, можливо, є інформація з приводу а, того, що вони вже на деяких територіях, можливо, от як, наприклад, Генштаб повідомляв у себе на Фейсбук-сторінці про те, що от вони, наприклад, в Запорізькій області почали підготовку а, до агітації перед так званими виборами. От, можливо, щось подібне на Херсонщині спостерігається.
Ну, вони постійно там нас агітують, постійно людей закликають, там ті ж самі колаборанти. Хоча це така, ну, наскільки воно фейкове, що навіть не знаю, не знаю, навіщо цей цирк, але, ну, їм, мабуть, треба для самого, як кажуть, заспокоєння. А, ну, я, я маю на увазі там цих бункерних дідів і там і все таке. Щодо та, самої території, там те, що вони і до цього постійно переводили, ну, співпрацювали, загалом там фермерів вони вже давно заставляли переоформлювати, ну, там і в реєстр російський, саме фермерів херсонських, там, які працюють, для того, щоб розуміти, ну, і щоб вони співпрацювали тільки з Росією. І потім, логічно, потім вся агропродукція, вони також її будуть, ну, вивозять в Росію, в Крим. І, в принципі, весь цей черговий їхній крок для того, щоб інвентаризувати все, що в людей є, це для того, щоб люди, людей знову пере, ну, потім заставити переоформити все, ну, на російські документи, на російські реєстри, для того, щоб потім вже цим, можливо, як шантажувати, для того, щоб вони, ну, це як окремий пункт, вони вважають, що це буде підтримки людей цих їх тут, на цих територіях.
Угу. Олександре, дуже дякую вам за цю інформацію. Дуже дякую, що долучаєтесь, продовжуєте інформувати суспільство про ситуацію на нашій Херсонщині. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.